Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок з росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусі не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в тому. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Ще за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за Чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене.